9 лютого у Сполучених Штатах Америки відбулася одна з найгучніших спортивних подій цього року – Super Bowl 2025. Репер Кендрік Ламар став хедлайнером цьогорічного Супербоулу, ставши першим репером із сольним виступом на Суперкубку. Кульмінацією шоу став трек «Not Like Us», його відомий дис на Дрейка. Поговоримо про те, чому Серена Вільямс та її провокаційний танець були такими важливими, про візит Дональда Трампа, як освистали Taylor Swift, реакцію Дрейка, згадаємо найцікавіші реклами Суперкубку, хто міг завадити виступу Кендріка Ламара і хто переміг цього вечора. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, розпочинаємо. Традиційно у лютому в Сполучених Штатах Америки проходить суперкубок Halftime Show – вирішальна гра Національної футбольної ліги у сезоні. Матч особливо популярний серед компаній, тому що телеекрани збирають мільйони глядачів. Це чудова можливість засвітити власні проекти, прорекламувати свою компанію під час рекламного блоку. Якщо комусь цікаво, то матч проходив між чемпіоном Національної футбольної конференції Філадельфія Іглз та чемпіоном Американської футбольної конференції Канзас Сіті Чіфс на стадіоні Caesars Superdome у Новому Орлеані. 2025 року переможцем стали Філадельфія Іглз, розгромивши суперника Канзас Сіті з розгромним рахунком 40-22. Команда вдруге в історії стала чемпіоном турніру. Канзас Сіті Чіфс мали можливість вписати своє ім'я в історію, адже раніше жоден клуб не вигравав більш ніж два чемпіонські титули поспіль. За останні 6 сезонів Чіфс проходили у фінал плей-офф 5 разів і перемагали тричі – у 2019, 2023 та 2024 роках. У Новому Орлеані у цей період дуже серйозно підійшли до заходів безпеки. Ну а тепер до самого гарячого, самого цікавого. Леді Гага відкрила суперкубок триб'ютом на згадку про жертви трагедії, яка сталася 1 січня у Новому Орлеані на Супербоулі. Її виступ був записаний на Бурбон-стріт і транслювався перед початком гри. Співачка була одягнута у білий одяг, символізуючи мир і надію, а її емоційне виконання зворушило багатьох глядачів. Після виступу Леді Гага перейшла уже у зону глядачів і залишилася дивитися матч. Її навіть показували на екрані.
Далі виступав Жан Батіст, який у 2022 році отримав премію Гремі за найкращий альбом року. Також виступали Леді Сі, Лорен Дейгл, Тромбон Шорті і Гаррі Конік-молодший. Вони виконали гімн Сполучених Штатів Америки, гімн темношкірого населення, Lift Every Voice and Sing і патріотичну пісню America is Beautiful перед грою Kansas City Chiefs і Philadelphia Eagles. Також Дональд Трамп, новообраний президент Сполучених Штатів Америки, відвідав Супербоул, і Трамп увійшов у історію як перший чинний президент Сполучених Штатів Америки, який відвідав Супербоул. Дональд Трамп пройшовся по полю, потиснув руки гравцям і місцевій поліції. Кендрік Ламар став хедлайнером Суперкубку 2025. Напередодні шоу Кендрік розповів про свої відчуття. Цитата: «Я все ще відчуваю, що піднімаюсь, все ще знаходжуся в дорозі. Я хочу, щоб вся енергія вилилася в телевізор і людей, які перебувають на цьому стадіоні». Масштаби дійства вражали. Першим запрошеним гостем виявився Семюел Л. Джексон, легендарний актор, який відкривав виступ Кендріка Ламара і з'являвся у ньому згодом декілька разів. Ламар влаштував справжній міні-концерт. Виступ Кендріка тривав майже 14 хвилин. За цей час він встиг виконати попурі із уривків своїх 12 пісень, включаючи хіти «Peekaboo», «Humble», «DNA», номери із нового альбому 2024 року і, звісно ж, виступ із дистреком «Not Like Us» в ефірі головної спортивної події країни. Виступ на Супербоулі саме із цим хітом став знущальним фіналом у суперництві із Дрейком. Цей виступ мав кілька прихованих послань до Дрейка, з яким вони гучно судилися через трек. Хто не в курсі, ми обговорювали цей дис отут. Справа в тому, що в цій композиції Ламар звинуватив колегу по сцені у стосунках із неповнолітніми, він назвав його сертифікованим педофілом і також звинуватив його у наявності таємних дітей. Ламар декілька разів грався із натяками і давав зрозуміти під час виступу на Супербоулі, що він почне виконувати цю пісню. Перед тим, як її заспівати, він сказав: «Я хочу зіграти їхню улюблену пісню, але ж вони так люблять судитися», натякаючи на нещодавній судовий позов Дрейка проти лейблу UMG. Утім, репер замінив слова пісні і прибрав слово «педофіл», яке є у оригінальному тексті. Після цього Кендрік виголосив: «Скажіть Дрейку, я чув, що тобі подобаються молоді». Дрейк намагався позиватися до лейблу Universal Music і стрімінгового сервісу Spotify, звинувативши їх у штучному просуванні пісні Кендріка Ламара «Not Like Us». Однак після позову Дрейка трек набрав ще більше прослуховувань. Можливо, саме тому він висунув нові звинувачення проти вже Universal, заявивши, що лейбл заробляє на наклепі. За словами Дрейка, після Not Like Us він і його друзі стали отримувати погрози у мережі. Однак, якщо вірити Universal, вони ні за що б не стали топити власного артиста, тому що і Дрейк, і Кендрік Ламар працюють із цим лейблом.
Кажуть, що Дрейк засмучений виступом Кендріка Ламара. Не знаю, чи чекати нам тепер позовів на всіх організаторів гри. Нагадаю, що Not Like Us очолила Billboard 100. Вона виграла 5 статуеток Гремі цього року, включаючи запис року і пісню року. Під час виконання хіта на Суперкубку 2025 зал підспівував Кендріку Ламару. Ну а тенісистка Серена Вільямс, ми про неї трішечки пізніше поговоримо, станцювала під нього прямо на сцені. Це не перша поява Кендріка Ламара на Суперкубку. Нагадаю, що у 2022 році він брав участь у хіп-хоп шоу за участю доктора Дре, Снуп Дога, Емінема і Мері Джей Блайдж. Виступ Кендріка відкрив Семюель Л. Джексон, як я вже казала. Легендарний Семюель Л. Джексон на Суперкубку виступав в образі дяді Сема, літнього чоловіка у капелюсі з зірками в червоно-синьому костюмі з білою бородою. Цей символ став популярним у 19 столітті, особливо під час війн. Найвідомішим його зображенням був плакат часів Першої світової війни, де дядько Сем вказує плакату на глядача із закликом «Я хочу тебе до армії США». Сьогодні цей жест можна зчитувати як політичну сатиру на дії новообраного президента Дональда Трампа. За його стиль відповідала Емілі Боде. Стилізувала Кендріка Ламара Тейлор Макніл. Стилістка зібрала образ із бомбера Мартін Роуз, джинсів Селін із посадкою буткат із жіночої лінії і кросівок Nike Air DT Max 96. Головним у образі Кендріка Ламара став його ланцюжок із літерою A. Це ля мінор, він же minor. Тут згадується дуже двозначний рядок із треку Кендріка, який звинувачує Дрейка у відносинах із неповнолітніми. Також ця літера є у логотипі лейбла, який належить Кендріку Ламару. Також на сцену із Кендріком Ламаром виходив і його продюсер Мастард. <laughs> Його жакет став нагадуванням про анонсовану тиждень тому під час рекламної паузи Гремі співпрацю продюсера із Heinz з їхнім лімітованим дизайном гірчиці. Я думаю, ви в курсі про мем Кендріка завдяки треку TV Off, де він голосно вигукує псевдонім, який взяв його продюсер.
Let me hear you say.
Саме цей продюсер створив біт для треку Not Like Us. Діжон Макфарлейн взяв псевдонім Гірчиця Mustard через те, що у дитинстві однолітки часто асоціювали його ім'я із діжонською гірчицею. Танцюристи виконували партії синхронно, ефектно танцювали, ефектно збиралися й утворили в якийсь момент прапор Сполучених Штатів Америки. Цього разу також не обійшлося й без дуетних номерів. Разом із співачкою Сізою репер виконав із альбому GNX та All the Stars із Чорної пантери 2018 року, зірвав гучні овації. Наприкінці виступу з'явився Семюел Л. Джексон із коментарем. До речі, Сіза перед виходом на Super Bowl 2025 випустила розширену версію свого найуспішнішого альбому SOS Lana.
Також Кендрік Ламар представив чергову лімітовану колекцію одягу у колаборації із Віллі Чаварія. До капсули увійшли бомбер, футболка, спортивні шорти, світшот. Виручку із продажу має бути відправлено на допомогу постраждалим від пожеж у Лос-Анджелесі. Неочікуваною появою для глядачів у цьому шоу стала участь тенісистки легендарної Серени Вільямс. Вона вийшла на сцену і станцювала під виступ Ламара, що викликало бурхливу реакцію у фанатів. Поява Серени Вільямс також стала ляпасом для Дрейка. Нагадаю, що вони зустрічалися, їм приписували роман у 2011 році. Цікаво, що Серена Вільямс виконала c-walk, Crip Walk. Танець, відомий як Crip Walk, придуманий у 1970-х роках членом вуличної банди Робертом Sugar Bear Джексоном. Цей танець родом із Комптона, звідки, власне, і Серена Вільямс, і Кендрік Ламар. Подібний танок використовувався на вечірках для демонстрації приналежності, особливо стосовно конкуруючої банди Bloods. Crip Walk також використовували члени цієї банди після вбивства. Раніше подібні рухи були заборонені до тих меж, що навіть MTV не брали в ротацію кліпи із подібними рухами. У 2012 році Серена Вільямс, перемігши Марію Шарапову на Олімпійських іграх, виконала цей самий танок і зазнала найжорстокішої критики за свою кар'єру. Золото у неї відібрали, а от медіа ледь не знищило тоді спортсменку. Після виступу на Суперкубку Вільямс пожартувала, що якби вона станцювала цей танок так само інтенсивно на Уімблдоні 2012 року, то їй, напевно, 100% довелося б заплатити штраф. НФЛ, до речі, також виклали цей відривок із танцем Серени Вільямс на свою сторінку. Звісно ж, на заході було багато селебрітів, в тому числі багато відомих спортсменів, футболістів. Тревіс Келсі перед матчем був одягнутий у костюм Амірі, створений на основі одного із образів останньої осінньої колекції бренду. Ось іще світлини стильних спортсменів. Мені здається, що у них має бути там окрема своя килимова доріжка, тому що багато стильних людей було. Taylor Swift також не змогла пропустити цю подію, тому що грав її коханий Тревіс Келсі. Сьогодні в ложі, до речі, не було Блейк Лайвлі, її подруги. Я нагадаю, що в одному з епізодів ворожнечі між Блейк Лайвлі та Джастіном Бальдоні Блейк згадала ім'я Taylor Swift як свого власного дракона, подейкують, що Тейлор дуже розлютилася і більше не розмовляє з акторкою. Ми обговорювали це ось у цьому відео, хоча вони раніше були досить нерозлучними подругами. Цікавий момент стався на цьому суперкубку, коли Taylor Swift освистали. Ось так. Співачку показали на великому екрані на стадіоні у Новому Орлеані.
Натовп почав несхвально кричати. Тейлор помітила реакцію зали і відчула себе ніяково. Реакцію Taylor Swift ви можете побачити на відео. Подивимося, чи розлетиться ця реакція на меми, як у випадку із Бейонсі на Гремі. Ситуацію із освистуванням Taylor Swift також прокоментував Дональд Трамп. Єдиною, кому довелося важче, ніж Kansas City Chiefs, була Taylor Swift. Вона залишила стадіон, будучи освистаною. Слова підтримки Тейлор отримала також і від Серени Вільямс. Я люблю тебе, Тейлор, не слухай цей свист. Ось фотографії селебріті, які вдалося знайти, які приїхали подивитися на виступ Кендріка Ламара і на гру на Суперкубку. Родина Картерів, Джей Зі із дітьми Блю Айві і Румі. Бейонсі начебто не було. Бредлі Купер із донькою Леєю, Пол Рад із сином Джеком, Кіллі Сперрі і Майлз Теллер, Леді Гага, Дойчі, Піт Девідсон, Зак Ефрон, Брендан Стрейзер. Були також Сіара, Луї Томлінсон і гравці в американський футбол Джин Мур, Рассел Вілсон. Цього року 30 секунд реклами на Суперкубку коштували 8 мільйонів доларів. Попит при цьому не впав. Голлівуд закупив слоти під трейлери своїх фільмів. Це були і «Фантастична четвірка», і новий парк юрського періоду, Ліло і Стіч, Смурфики, Місія нездійсненна, остання частина. Було багато цікавих промороликів із Суперкубку. Всі їх ви можете подивитися, вони є у доступі в інтернеті. Було багато класних рекламних колаборацій брендів із знаменитостями. Ось декілька найяскравіших рекламних роликів. Booking заколаборувалися із Мапетами, Uber Eats із Меттью МакКонахі, Мартою Стюарт та Чарлі XCX, Taco Bell із Doja Cat. Дуже сподобався мені ролик Мета із Ray-Ban, Кріс Дженнер, Крісом Пратом і Крісом Хемсвортом. Ролики, про які я згадую, частину з них, як мінімум, я думаю, що я додам у телеграм-каналі. Лінк буде під описом, щоб ви могли подивитися їх повністю. Ну, або шукайте в інтернеті. Я думаю, знайти зараз це дуже-дуже просто. Була реклама з Віном Дізелем і Мішель Родрігес для бренду Häagen-Dazs, Dunkin' Donuts із Кейсі Афлеком, Беном Афлеком і Джеремі Стронгом заколабилися. Бен Афлек знову доводить свою любов до пончиків Dunkin' Donuts. Креативна реклама була із Сілом, з Бекі Джі для Mountain Dew. Трішки у стилі Білого лотосу була реклама із Bad Bunny, Обрі Плазою для готелів Ritz. Була реклама Pringles із Адамом Броуді та Енді Рідом, Squarespace із Баррі Кеоганом. <laughs> Nike показали ролик, який озвучувала Дойчі, і вони повернулися у своєму найкращому маркетинговому блиску з новою кампанією So Win під час Super Bowl. Смішна реклама Стелла Артуа із Девідом Бекхемом та Меттом Деймоном. Меттью МакКонахі встиг на рейс і тепер умовляв Грету Гервіг зняти фільм про футбольну змову.
До речі, виступ Кендріка ледь не було зірвано. Коли репер виконував свою останню композицію в межах шоу, чоловік, одягнутий у чорний костюм, як і всі інші танцюристи, підняв над головою прапор, який нагадував поєднання суданського і палестинського стягів із надписами «Газа» і «Судан». Спочатку цей чоловік виліз на автомобіль, який стояв на сцені протягом усього шоу Кендріка Ламара, а потім протягом кількох хвилин бігав з ним по полю до моменту, поки не був затриманий охоронцями. Стало відомо, що чоловік був частиною команди, яка працювала на полі. Всього на полі було близько 400 осіб. Вчинок цієї особи не був запланований, не був частиною постановки і ніколи не репетирувався, повідомив представник компанії Roc Nation, яка продюсувала шоу. Нагадаю, що Roc Nation – це лейбл Jay-Z. Зазначається, що після інциденту чоловіку назавжди заборонили відвідувати всі стадіони і заходи НФЛ. Хоча Кендрік Ламар дуже активно місяцями готувався до хедлайнерства у Супербоулі 2025, він не отримав ані копійки від організаторів. Якщо ви не знаєте, то організатори оплачують всі витрати за створення концерту, але ніколи нікому не платять за музичні номери. А вони вважають, що Супербоул – це чудова нагода музикантам, артистам, реперам нагадати про себе. Щороку трансляція стає найпопулярнішою серед глядачів, тож після виступу на Суперкубку впізнаваність артистів помітно зростає. Виступ Кендріка Ламара викликав з одного боку шквал емоцій, геніальності, а з іншого боку шквал критики з боку деяких уболівальників. Деякі назвали це найгіршим шоу у перерві Суперкубку, акцентують увагу на похмурих декораціях, що було замало масовки у масштабах стадіону, погана добірка треків, всього один фіт із Сізою. Акцентують увагу на тому, що, на жаль, не було живого оркестру, відповідно, музика була звичайною, без додаткового інструменталу. Також популярний коментар про те, що не для фанатів Кендріка його треки виглядали як похмурий, однаковий вереск під біт. Є думка, що більше обговорюється зараз діси на Дрейка, хитрі усмішки у камеру Кендріка Ламара, його відсилання і також танець Серени Вільямс, аніж його спів. При цьому фанбаза Кендріка стверджує, що виступ був легендарним і що це було тріумфом низької людини. Ламар був вірним собі. У коментарях люди дуже задоволені, стверджують, що Кендрік геній, що у виступі величезна кількість посилань і метафор, які розуміють не всі, але цим виступ і цікавий. Можливо, трохи не вистачило масштабу, але в плані хореографії, зйомки, переходів, артистизму все було дуже-дуже круто і на висоті. Нагадаю, що в останніх інтерв'ю, які були присвячені Кендріком Ламаром саме до його виступу на Суперкубку, він неодноразово казав, що хоче залишитися в сьогоденні і жити зараз. Тому не стало здивуванням, що він не грав своїх класичних хітів, як це роблять на Суперкубку більшість виконавців для того, аби перестрахуватися. Це викликає ще більшу повагу до артиста. Цитата: Подивіться на Кендріка, який стоїть там із танцюристами у червоному та білому. Кожен на голову і плечі вищий за нього, але він найбільша людина, низький король, абсолютний король. Особисто мене вразив контроль дихання Кендріком. Іконічним моментом стало, коли він сказав «Привіт, Дрейк».
Young, you better not ever go to cell block.
Коли весь натовп кричав «A minor», посміхався на камеру, виступ Серени Вільямс. Існує відео в Твіттері, яке показує те, як саме зал підтримував Кендріка Ламара і що на ютубівському відео цього не видно. Коротше кажучи, Кендрік прожив найцікавіший, напевно, тиждень у своєму житті, найкращий, можливо, тиждень у своєму житті, вигравши 5 Гремі і виступивши у перерві Суперкубку. Друзі, що думаєте, пишіть свої думки у коментарях. Друзі, на сьогодні це все. Діліться своїми думками відносно того, як вам виступ хедлайнера, хто слідкував, які реклами вам сподобалися, що думаєте відносно освистування Taylor Swift, відносно танцю Серени Вільямс, взагалі реакції публіки на цей виступ. Чи вважаєте ви цей виступ Кендріка Ламара провальним або навпаки геніальним? Що думаєте? Давайте ділитися своїми думками. Користуючись нагодою, я, звісно ж, нагадую вам про підтримку наших титанів, найсильніших і найсміливіших хлопців та дівчат, захисників і захисниць України, які боронять кордони нашої держави, які воюють. Давайте їм допомагати, не нехтуйте зборами, донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І прошу вас не забувати про наших пухнастих чотирьохлапих друзів, їм потрібна наша турбота і підтримка. Будь ласка, гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах про притулки для безхатніх тварин у місці вашого проживання. Таким чином ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося вже зовсім-зовсім скоро, тому до зустрічі. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye! <laughs> Все, побачимося!